Роботу. Нагадаю також, що ви маєте змогу доєднуватися до онлайн-трансляції цього етеру на нашому ютуб-каналі. Обов'язково доєднуйтесь і свої думки залишайте у коментарях під трансляцією. У Хмельницькому відбувся тренінг для школярів Херсонщини. вісімнадцять юних херсонців впродовж двох днів створювали суспільно корисні проєкти для Херсонщини. Тож більше про цей тренінг запитаємо у ректорки Херсонського національного технічного університету Олена Чепелюк в нашій студії. Пані Олено, вітаю вас! Слава Україні! Давайте, власне, почнемо із того, що ця зустріч відбулася в рамках проєкту «Нескорені діти Херсонщини. Відновлення». Розкажіть про його реалізацію детальніше.
Цей проєкт, він відносно молодий і він про те, щоб дітей налаштувати на інтеграцію в суспільство, на те, щоб вони займали активну громадянську позицію. Був, було декілька тренінгів, зокрема, наприклад, в Одесі, де також були діти з Херсонщини, і вони пропонували проекти для того, щоб інтегруватись потім в Херсонську громаду, коли в Херсоні буде безпечно. І одна з наших студенток, Олена Зубаль, вона виграла такі, запропонувала такий проект, виграла такі умовні змагання. І це був проект про те, щоб збирати дітей Херсонщини в Україні. І Хмельницький був першим містом, де ми реалізували її проект. Тобто це проект студентки. Вона і професор кафедри державного управління нашого університету, вони приїхали в Хмельницький. Нас підтримувала Херсонська обласна держ... військова адміністрація, вибачте. І зібрались дійсно діти, які пропонували ті проекти, які, на їх думку, будуть, ну, задля відновлення Херсонщини.
Тренінги для об'єднання дітей із Херсонщини.
Угу.
Чому це важливо? Із того, що ви побачили вже під час проведення тренінгів, чому для дітей це важливо?
По-перше, вони побачили, що вони не одні. Я почала цей тренінг з того, що я їм запропонувала озирнутися і побачити тих дітей, які є херсонцями, але яких вони ніколи не бачили. Тобто це були чужі для них люди. І на другий день, коли вони прощалися, вони вже прощалися з друзями, які створили команди, які побачили, що в них є спільні інтереси. І я впевнена, що вони будуть товаришувати. Були ці діти об'єднані в чотири команди, і вони запропонували дуже цікаві проекти. Два проекти онлайн, два проекти офлайн. Проект для того, щоб зробити укриття в Херсонщині, коли ми повернемось, як їх зробити такими, щоб вони були цікаві і молоді. І проекти онлайн щодо вивчення англійської мови і щодо вивчення, ну, першої медичної допомоги.
Такі.
Це важливі речі, насправді, ті, які зараз уже необхідні.
Дуже.
Якщо от говорити про укриття, що діти пропонували, аби в укриттях було цікаво також і, власне, було і безпечно, і цікаво, в першу чергу?
По-перше, вони розуміють, що в укриттях психологічно важко. І вони, вони запропонували зробити певні плакати, живопис для того, щоб люди відчували себе спокійно в укриттях. Ну і плюс говорили про те, що дійсно в укриттях мають бути певні активності для того, щоб людина не просто сиділа, пересиджувала небезпеку, а щоб вона була залучена до діяльності.
Угу.
І вони готові це робити. Річ у тому, що от лекторка, яка виграла цей проєкт, яка реалізувала цей проєкт, їй вісімнадцять років. А приймали участь в проєкті студенти від діти Херсонщини від тринадцяти до сімнадцяти. Тобто вони побачили, що вони можуть, вони можуть вже зробити щось для суспільства. І знаєте, я спостерігала за ним, наскільки вони дорослі, наскільки в них дорослі ідеї, наскільки вони готові до реалізації, вони готові дорослих вести за собою. Ну, це дійсно надихає.
Щодо інших проєктів, це ще вивчення англійської мови, так, і як школярі це бачать?
Угу. А, ну, вони бачать це інтерактивно, вони відходять від традиційних якихось підходів, яких, ну, до яких ми звикли. Це була гра і в такої ігрової формі от, вивчення англійської. А щодо медичної допомоги, я знаю, що дівчата, які входять в групу, вони навчалися на курсах в Червоному Хресті, і вони вже вміють, ну, елементарні якісь речі робити, накласти турнікет, пов'язку. Це дійсно жахливо, що наші діти думають про це, що вони мають опанувати такі навички. Ну, але це наше життя. І от вони запропонували такі елементарні речі, коли, не дай Боже, ти з чимось стикнешся, ти швидко знаходиш інформацію, як зробити людині легше.
Яка далі доля буде цих проєктів? Тобто зараз на тренінги діти запропонували ці ідеї, так, способи реалізації, що, що буде далі?
Угу. Нас дуже потужно підтримала Херсонська військова адміністрація, і заступник голови військової адміністрації був присутній. Він привітав учасників тренінгу, і він був присутній на нагородженні. Його вразили ці проекти, він їх всі заслухав, і він сказав, що вони будуть шукати спонсорів, шукати гроші для того, щоб їх реалізувати. І очільниця департаменту освіти, пані Тетяна Юшко, вона теж нам дуже допомагала, тому що вона тримає зв'язок зі всіма керівниками шкіл херсонських переміщених. І таким самим чином вона і ну, передала інформацію херсонським школярам, що вони можуть відвідати наш заклад. Це, знаєте, теж, ну, дуже важливо, що наша адміністрація опікується молоддю.
Ну, власне, дітям потрібно, аби вони були почуті, так? Не просто, власне, аби ці ідеї були написані, але аби вони в майбутньому були реалізовані.
Так.
Тому що тоді це буде працювати на створення суспільної свідомості, в тому числі серед молоді.
Так.
На тренінгах були виступи тренерів, так? Розкажіть, власне, хто зголосився і яких теми піднімали?
Угу. Тренерами були професор нашої кафедри, кафедри державного управління місцевого самоврядування, і студентка другого курсу тієї ж кафедри, яка, як я вже позначила, вона реалізовувала цей проєкт. І був запрошений волонтер, який з першого дня повномасштабного вторгнення і з першого дня війни він працював для громади Херсонщини. І він розповів і про полон, і розповів про те, як він з першого дня він перебував в Херсоні, що він робив для херсонців. Дуже хлопці були вражені його прикладом, вони йому дякували ну, після його виступу, і я впевнена в тому, що він ще більше надихнув нашу молодь на повернення.
Якщо зараз говорити про дітей і про їхній стан, за два дні ви активно з ними співпрацювали, комунікували, власне, що помітили, в якому стані діти, чи змогли вони адаптуватись на новому місці?
Угу. Ой, вони прокинулись. Їм дуже сподобалось брати участь в тренінгу, тому що, знаєте, як молодь, вони прийшли такі трошки, ну, може, навіть колючі, розуміючи про те, що, ну, що, що ви нам можете розповісти. І коли вони були залучені до такої бурхливої діяльності, вони були об'єднані в групи, вони познайомились з тими ж херсонцями, вони отримали підтримку, то наприкінці вони були дуже натхнені і майже всі сказали, що вони готові повертатися в Херсонщину, і вони готові не просто повернутися, а вони хочуть приїхати вже зі своїми ідеями і хочуть ці ідеї реалізувати. Тому що там було одне з питань, чи готові ви бути частиною громади, чи готові ви працювати, ну, безкоштовно на громаду.
Угу.
Майже всі сказали так. Я була вражена.
Ну, це насправді дійсно приємно і вражає, і ти розумієш про те, що українці в Україні готові і відбудовувати, і працювати, аби тільки, власне, завершились бойові дії і була перемога українська.
Так. Так.
Чи такі тренінги ви хочете, аби були на постійній основі у Хмельницькому, аби дітей і об'єднувати, і нагадувати про те, власне, що можливо працювати над відновленням Херсонщини вже зараз?
Так, я хочу сказати, що ми постійно проводимо онлайн-заходи. От, наприклад, з першого січня у нас вже відбувся зимовий фест, де студенти нашого університету залучали школярів зі всієї України, і вони е, грали в ігри, вони дивилися відео, вони проводили теж тренінги. І скоро буде в нас такий захід «Профібум», який можуть відвідати і студенти, і майбутні студенти, школярі. Це про те, яку професію обрати, про те, яким чином потім працевлаштуватись. І спікерами на цьому фестивалі будуть випускники Х Н Т У, Херсонського національного університету.
Угу.
Вони будуть ділитися своїм досвідом, будуть щось підказувати і студентам, і майбутнім студентам. От тут це така цікава е, подія, і ще вони готують, е, тобто, ну, от, три тижні пройшло, ну, Нового року, так, і вони готують ще тренінг, студенти готують тренінг для викладачів, як вони бачать навчання онлайн, інтерактивні методи навчання.
Нового року, так. Угу.
Ну, подивимось, це теж дуже цікаво. А щодо цього проєкту, так, і Олега Валентиновича, і Олену, спікерів цього проєкту, вже запросили до Варшави. Тому що українська діаспора, херсонці, які перебувають в Варшаві, вони вже їх чекають, і вони теж хочуть відчути себе частиною громади. І ми маємо надію на те, що і інші міста України долучаться до цього проєкту, і ми зможемо зібрати херсонців і у Львові, і у Вінниці, і в інших містах.
Зараз, якщо говорити про роботу вищого навчального закладу, власне, активності відбуваються, ви про них згадали, активна робота іде, власне, як відбувається навчальний процес?
Навчальний процес відбувається онлайн. В нас дуже активне самоврядування студентське, і вони дійсно приймають участь у житті університету. В нас вже був фестиваль, коли на День студентства студенти читали іншим студентам лекції. Було залучено досить багато учасників і були лекції по сто відвідувачів. Я тільки мріяти можу про те, що в мене на лекції буде сто учасників. Це було дуже цікаво. Студенти допомагають нам оживити навчальний процес, використовувати новітні методики. Тобто є певні дисципліни, де ти не можеш відійти від структури лекція і практика. Ну, наприклад, в мене це креслення. Але все одно ми проводимо навчання в такому інтерактивному режимі, ми спілкуємося зі студентами. А є ті дисципліни, які можна повністю перевести на тренінги. От, наприклад, в мене є дисципліна методики навчання, інтегровані методики навчання. І ем, там нема лекцій практик. Трошки теорії в режимі спілкування зі студентами. Тут же ми об'єднуємось в групах. Слава Богу, нам зараз дозволяють це наші методи навчання. Вони відпрацьовують те, що я їм сказала, виходять, демонструють свої здобутки, ми тут же це обговорюємо, і наступний там, кусочок теорії. От, я дуже тішуся цим. Ми використовуємо дошки Міро, ми використовуємо можливість працювати в групах. Вони самі готують і читають лекції. Ми робимо абсолютно все для того, щоб нашій молоді було цікаво.
Це вимога часу зараз реорганізовувати ось так от заняття у вищих навчальних закладах?
Ну так, тому що і студентам має бути цікаво, і викладачам має бути цікаво. Я теж жива людина, я постійно оновлюю якісь е, свої, е, ну, той матеріал, який ти доносиш студентам. І майже всі викладачі так. Ми проводимо тренінги один для, для одного, ми ділимось досвідом, ми робимо абсолютно все, щоб і нам було цікаво проводити навчальне навчання.
Студенти як реагують на те, що вони можуть провести лекцію, так, або вони можуть замінити викладача, чи вони готові?
Це їх надихає. І знаєте, так цікаво, коли вони заходять на якийсь курс, і е, от вони, ну, на першій лекції я їх питаю, от, як ви вважаєте, як ми можемо покращити навчання? І в них такі списки, що ми маємо робити як викладачі, як ми маємо це, це робити.
Угу.
Я кажу, ну добре, класно, і ви зможете це реалізувати, тому що кожен з вас прочитає лекцію. І після лекції вони кажуть, да, це важче, ніж я думав. І вони потім зовсім інакше відвідують лекції, вони зовсім інакше отримують інформацію і з більшим розумінням відносяться до викладачів. А от якщо ми кажемо про студентський джем, коли студенти різних курсів читали один одному лекції, ну вони також е, отримали той досвід, який дуже їх змінив.
Чи ви далі плануєте також впроваджувати якісь інноваційні методи навчання або поєднувати їх із традиційними, тому що цього теж не уникнути?
Так, однозначно. Ми вивчаємо новітні платформи, які дозволяють робити саме онлайн-навчання, і думаємо, як їх використовувати. І це такий процес дуже захопливий.
Якщо говорити про студентів, власне, як зараз, чи були у вас вступники не з Херсону, до прикладу, і яка кількість студентів зараз є у навчальному закладі?
Ну, в нас біля двох тисяч студентів. Звичайно, що ми втратили в кількості студентів після повномасштабного вторгнення. І так, в нас є і херсонці, є хмельничани, є студенти з інших регіонів. І так, певну кількість студентів приваблює саме те, що це онлайн-навчання. Тому що якісне онлайн-навчання дозволяє навчатися з будь-якої частини України. Я перед війною також думала вступати, мріяла про те, що я буду психологом. І коли я вивчала різні університети, я саме передивлялася платформи онлайн-навчання. Тому що, ну, я не можу собі дозволити бросити, кинути Херсон і поїхати кудись навчатися. Тоді це був Херсон. Тому так.
Наскільки це складне завдання зробити онлайн-навчання якісним, так? Тому що зараз багато говорять і про шкільний рівень освіти, і про рівень освіти в вищих навчальних закладах, що за роки і ковіду, і повномасштабного вторгнення рівень знижується.
Це дуже важко, тому що ти не знаєш, чи студент тебе слухає, чи ти дійсно є фоном для прибирання, чи студент просто елементарно спить, навіть таке ж буває.
Угу.
Це дуже важко, тому що нам, як викладачам, нам важливо бачити віддачу, нам важливо бачити очі студентів. Не всі студенти вмикають камеру, ми про це розуміємо. Ти не можеш орієнтуватися, не можеш маневрувати і змінювати, ну, сам матеріал, який ти даєш, орієнтуючись на те, як на тебе реагують студенти. І це призводить до вигоряння викладачів. Я, наприклад, теж, ну, повернуся до свого досвіду. Після того, як студенти читали лекції, вони кажуть, да, важко, коли не вмикають камери, це дуже важко.
Угу.
Я кажу, так ви будете вмикати? Ні. Ну, тобто, якщо в тебе ввімкнено там чотири-п'ять камер, то на цих студентів ти орієнтуєшся, коли подаєш матеріал.
Я, чи можна щось змінити, на ваш погляд?
Можна, якщо в нас буде технічне обладнання, яке дозволить це робити на якісно іншому рівні, якщо ми будемо відвідувати більше навчальних курсів, якщо ми зможемо ділитися своїм досвідом, тим, тими родзинками, які надбав кожен викладач, я маю на увазі не тільки в межах України, а й за межами України, я думаю, що це можливо. Ну і в будь-якому разі, ну, ми постійно самовдосконалюємось і вишукуємо ті можливості, ті нові методики, які нам дозволяють робити наші пари цікавіше.
Ви згадували про профорієнтаційний такий захід, який зовсім скоро відбудеться, і це теж насправді проблема і школярів, і тих, хто вже навчається у вищому навчальному закладі, але, до прикладу, вступив, а потім зрозумів на третьому курсі, що це не його.
Угу. Угу.
Такі історії теж є. Насправді, як плануєте це реалізовувати і як залучали випускників? Чи вони погоджувались, власне, вже прийти зі своїм досвідом і розказати свою історію?
Їм це дуже цікаво, ми не очікували. І я розумію, що тому ж школярю один, одна справа, коли тобі викладач розповідає про кафедру, про майбутню спеціальність, про те, як все буде відбуватися. Да, це цікаво, це важливо, але коли е, такий самий ну, вчорашній школяр, як і ти, тобі розповідає, причому, знаєте, там в них є скло, слоган про працевлаштування без лапші, от, то і рівень довіри більше.
Угу.
І я вже розумію, що є якісь нюанси, які ті е, студенти, які влаштовувались на роботу рік тому, два роки, роки тому, вони стикалися з тим, з чим я не стикалася свого часу. І вони можуть розповісти щось таке унікальне, що, ну, ми просто фізично не можемо розповісти. От, то я думаю, що це буде цікаво школярам, а випускникам це сто відсотків цікаво.
Коли буде приходити, як те, проходити цей захід, є, чи потрібна реєстрація попередня школярям, як доєднуватися?
Угу. Я вас запрошую на нашу сторінку. У нас в Фейсбуці і в Інстаграмі є сторінка Херсонський національний технічний університет. Там є вся інформація, є Telegram-канал, до якого ми з задоволенням вас запросимо. І це ж тільки, ну, уявіть собі, да, три тижні, я вже назвала три заходи. Заходів дуже багато, і ви можете обрати те, що вам цікаво.
Як відбувається співпраця з Хмельницьким національним університетом? Чи ви відчуваєте підтримку від очільників університету і від студентів?
Ми дуже вдячні Хмельницькому національному університету і ректору Сергію Анатолійовичу Матюху, і студентському самоврядуванню ХНУ, тому що це, знаєте, така тонка є межа між, між тим, що нам надають всю допомогу, яка нам потрібна, але жодним чином не намагаються, знаєте, з позиції сильного там щось радити або наполягати на чомусь. Ми відчуваємо себе в Хмельницькому як вдома. Ми відчуваємо підтримку, але і свободу. То нам дуже тут комфортно. Але хочеться додому.
Безумовно, але безпекова ситуація зараз в Херсоні складна. Ми бачимо, обстріли продовжуються. Власне, чи залишаються студенти вашого університету, які зараз знаходяться в Херсоні і продовжують онлайн-навчання?
На жаль, так. На жаль, сімнадцять відсотків студентів ще на, на Херсонщині, і, на жаль, є декілька осіб, які знаходяться і на окупованій території. Ми з великим розумінням ставимось до них. І якщо відбувається пара, то відбувається запис пари. І якщо, наприклад, в Херсоні небезпечно і дитина спустилася в укриття, вона може цю пару передивитися пізніше. Звичайно, що ми їм даємо трошки більші терміни для здачі робіт, підтримуємо морально, психологічно. Я вже взагалі вважаю, що зараз викладачі мають опанувати таку, ну, професію, як психолог, для того, щоб підтримувати і один одного, і нашу молодь. То да.
Але попри це вони доєднуються до лекцій, так, вони продовжують онлайн-навчання, тобто навіть залишаючись в такій небезпечній ситуації.
Ну так, з першого дня повномасштабного вторгнення вони і кажуть про те, що ну, в нас був два, дві тижневі такі вимушені канікули, але після цього ми почали навчання. І були студенти, які казали про те, що ну, страшно, і ти зосереджуєшся на цьому, ти постійно гортаєш стрічку в телеграм-каналах, але от те, що є навчання, воно відволікає, і воно надихає, і воно дає зрозуміти, що все нормально. Це така от точка опори.
Побут студентів у Хмельницькому. Чи вам про нього відомо? І розкажіть, як він облаштований?
Вони живуть в гуртожитку, який нам надало Хмельницький національний університет. В нас є коворкінг, де є двадцять ноутбуків з підключенням к інтернету, і студенти можуть в будь-який час прийти в наш університет, взяти собі ноутбук і працювати. Але переважно вони працюють в гуртожитку, там дуже зручно, є інтернет, є техніка, є все, що їм потрібно для навчання.
Зараз ви згадували про те неодноразово, що багато планів попереду, багато заходів. Яка команда університету працює над тим, аби все це реалізувалося?
Працюють абсолютно всі. Ми зараз ну, робимо проєкт укриттів для того, щоб ми повернулися і, ну, те, що ми можемо, ми вже робимо, ну, в тих умовах. От, але робимо проєкт укриттів, ми шукаємо спонсорів. Ми зараз виграли низку грантів, і в нас вже є обладнання, з яким ми повернемось в Херсон. І це обладнання як побутове для того, щоб організувати процес, так і ноутбуки, комп'ютери. В нас є спонсори, які нам допомагають. Ну, звичайно, що наші думки там, і наші мрії, і ми, ми намагаємось підготуватися до повернення. І от, на, до, до прикладу, ми будемо проводити, проводити велику конференцію. Конференція «Синергія науки і бізнесу в повоєнному відновленні регіонів». В минулому році ми проводили цю конференцію, і це було в «Синергія науки і бізнесу в повоєнному відновленні Херсонщини». І я можу сказати, що небайдужі люди з шістнадцяти країн світу долучилися до цього заходу. Було біля п'ятисот учасників. В нас на Ютубі є тридцять одна година відео виступів, як люди, як бізнесмени, як освітяни, науковці бачать саме повернення в Херсон, що ми маємо зробити для того, щоб ну, ми розуміємо, що буде частина людей, які повернуться в Херсон і які будуть прагнути до того ж комфорту, до якого вони звикли. Як зробити так, щоб ми швидко відновили наше місто? Та, ми до того готуємося.
Сподіваємося, що це і буде реалізовано якнайшвидше, дійсно, тому що зараз важливо залишатися в безпеці в першу чергу, але так всі, безумовно, хочуть додому.
Дякую. Так.
Дякую вам, пані Олено, за те, що завітали до нашої студії.
Мгм.
Я нагадаю, що з нами була ректорка Херсонського національного технічного університету